Послухати на прес-конференцію про роботу нового прокурора області Анатолія Петруню, якого було призначено на посаду другого квітня цього року, прийшли представники провідних закарпатських ЗМІ. Посадовець охоче йшов на контакти та пропонував співпрацю у разі потреби. Головний редактор газети «Вісті тижня» Микола Кошута запропонував Анатолію Петруні інформувати громаду області про джерела мільйонних статків заступника прокурора міста Ужгорода Малинича, відносно якого в ЗМІ останнім часом постійно з'являються публікації про хабарництво та багатомільйонні статки. Головний прокурор Закарпаття запевнив усіх присутніх, що скандально відомий Малинич у лотерею не вигравав, заморського статку від родича олігарха не отримував, отже, звідки у посадовця гроші на дорогі джипи та будинки йому невідомо.
Значить, що стосується цього питання, обговорення цього питання, так, заробітна плата його становить порядка десь шести тисяч гривень. Наскільки я так пам'ятаю, якщо не помиляюсь, десь біля шести тисяч гривень. Грантів, грантів він лотерею не вигрував, грантів не отримував, ну, наскільки мені відомо, в крайньому випадку в декларації цього, цього він не вказував.
Нарешті в ужгородців з'явився шанс дізнатися правду про джипи і палаци прокурора Андрія Малинича.